З нагоди відзначення Дня Національної поліції вітаємо усіх присутніх з професійним святом.
Вітаю вас всіх з професійним святом. Вашій особі хочу привітати всіх поліцейських нашого міста. Хочу подякувати за вашу надважку, небезпечну, але дуже важливу роботу для нашого міста, за те, що стоїте на стражі інтересів, прав і свобод наших громадян, за те, що забезпечуєте спокій в нашому місті. Багато з вас в даний час служать на передовій. Вічна пам'ять тим, хто загинув в цій війні, ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати завжди кожного. Бажаю вам сил, наснаги, здоров'я, миру та перемоги України.
Дякую, що ви пам'ятаєте про нас, що ви не забуваєте, в цей тяжкий час знайшли годину, щоб привітати нас. Що свідчить про те, що ми виконуємо свою роботу гідно і викладаємось на всі сто відсотків.
Поліцейський – це насправді людина, до якої ти можеш звернутися двадцять чотири на сім, і яка тобі допоможе. Я сама переселенка, сама я з Луганської області, з міста Сватове. Коли розпочалась війна, я була змушена покинути свій дім, і тому я обрала для себе, що приїду саме в ваше місто, місто Кам'янське. Воно мені сподобалося тим, що воно більш компактне, знаєте, таке красиве, затишне. Хочу сказати, що я не помилилася, тому що ваше місто Бог береже.